Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І от просто чудова така наочна ілюстрація того, чого я абсолютний безальтернативний прихильник стяжних хомутів стрічкових, так, канонічних бронетехніки, якими по сьогоднішній день працюю я, заводи і трішечки екіпажів по всій Україні. Оце з'єднання у нас вічне. А оце з'єднання у нас що? Правильно. Це з'єднання у нас жене оливу із запахом часнику. Так, а знову ЗСУ. Отака історія. Мови нема. Мови нема. Буває, що і з-під цих підганяє, але щоб з-під цих підганяло, ну, це треба, ну зовсім якийсь форс-мажор. От. А ці з часом пускають. Пускають. Ну, це я бачу регулярно, отакий стан речей. Тому реально я такими працюю на абсолютно безвідповідальних з'єднаннях. Типу спуску води, дренажу, подачі повітря низького тиску. От тільки і виключно там. На всіх інших мінімально відповідальних з'єднаннях тільки і виключно ось такі хомути. По класиці я так працюю. Все, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.